Марс – це не просто червона планета, а справжня загадка нашої сонячної системи. Його поверхня вкрита величезними каньйонами, такими як Вальс Марінеріс, який у десятьох разів глибший за Великий каньйон. А ще, знаєте, що на Марсі є найбільший вулкан – Олімп. Його висота перевищує двадцять два кілометри. Це вдвічі вище за Еверест. Атмосфера Марса дуже тонка, складається переважно з вуглекислого газу, тому температура може падати до мінус ста двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Але вчені вважають, що колись тут могла бути вода, а отже, і життя. Нещодавні місії, такі як Perseverance, шукають сліди давніх мікробів. Уявіть, якщо ми знайдемо докази життя на цій червоній планеті. Марс – це не просто об'єкт для досліджень, це ключ до розуміння нашого місця у Всесвіті.